А дужі та й моцні. Хочу запропонувати вам такий будиночок для відпочинку, який знаходиться у Верховині. Будиночок розрахований на 4 особи. На території є мангальчик, можна пожарити м'яско, столичок, посидіти. Тут заходиш, зразу така велика тераса з столиком. І давайте зроблю вам рум-тур будиночка. О, зразу заходиш, така велика кухня-студія. О, люди підготовилися вже до новорічних свят, до Різдва, ялиночка, файно. Так, це є кухня-студія, є вся необхідна посуда, можна готувати взагалі без проблем. Столичок, на першому поверсі є вбиральня, спальня кімната і наверху є ще одна спальня кімната. Зараз вам покажу. О, по кухонці все є. Душова, стиралочка. Все чистенько, акуратно, дуже моцні. І спальня кімната з великим двохспальним ліжком. Так вона виглядає. І на другому поверсі є ще одна спальня з панорамним вікном. О, таке двохспальне ліжечко. І так виглядає сам будиночок. Будиночок знаходиться десь 1,5-2 кілометри від центру міста Верховини. Під'їзд любим автомобілем в любу пору року. Так що, якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтеся за номером 067 668 00 38. Набирайте, Verhovunskuy на зв'язку. Мир вам. Гарний, акуратний, чистенький будиночок. Компактний. За адекватну ціну.